Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова. Нагадую вам, що сьогодні субота, двадцять третє грудня. Чому я так радію, друзі? Бо маю втішні для вас новини. Україна може отримати першу партію винищувачів еф шістнадцять до кінця року, кажуть в Американському інституті вивчення війни. А в Криму під Армянськом вночі пролунав дуже потужний вибух. Ну і Джо Байден підписав рекордний оборонний бюджет США. В ньому триста мільйонів доларів для України. Звісно, не шістдесят мільярдів, на які ми дуже чекаємо, але краще, ніж нічого, погодьтеся. Про все це зараз поговоримо. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо ми із втішної, як я вже сказала, новини щодо еф шістнадцять. Дійсно, ми дуже чекали на появу цих винищувачів <clears throat> в Україні. Пам'ятаємо, що президент Володимир Зеленський поговорив із прем'єром Нідерландів Марком Рютте телефоном. І от, власне, домовилися, що Нідерланди розпочинають підготовку до передачі України перших вісімнадцяти винищувачів еф шістнадцять. І ось потішив Американський інститут вивчення війни, написав, що Україна може отримати першу партію вже до кінця нинішнього року. Слухайте, це не фантастика, і я ставлю десять знаків запитання і стільки ж знаків оклику. Поясніть, будь ласка, і вісімнадцять, що це означатиме для наших Збройних сил?
Ну, до кінця року залишився тиждень, тобто вони мають вже бути завантажені і їхати в наш бік. Я думаю, що вони їх привезуть по землі, не факт, що вони прилетять по повітрю самостійно. Хоча, хто знає, ну, це не принципово. Дуже добре, що це відбудеться до Нового року. Це означає, що ну, ми не будемо чекати до... Пам'ятаєте, це була розмова, що в лютому, може в березні, може взагалі в квітні. Можна, можна вважати, що в січні місяці ці літаки, ну, вони приїдуть, там треба, ну, привести їх до ладу після того, ну, там деякі, деякі регламентні роботи виконати, і вже з січня місяця їх можна використовувати. Це ще означає, що пілоти, яких готували, ну, готувалися наші пілоти в різних країнах, вже готові і виконувати бойові завдання, ну, інакше сенсу не було б привозити літаки, якщо нема кому на них літати. Значить, ці пілоти вже є, ну, вони вже <clears throat> готові виконувати бойові завдання. Це не дасть нам суттєву перевагу по всій лінії фронту, але на деяких ділянках ми точно ще зможемо, ну, не підпускати близько ворожі літаки, які саме зараз активно використовують ці керовані авіаційні бомби, ну і взагалі задають там багато нам клопоту. еф шістнадцять краще будь-якого російського літака, краще в тому сенсі, що він В нього бортовий радар, який бачить далі, ніж бортовий радар будь-якого літака Російської Федерації. Тобто, ну, в повітряному бою сучасному, ми ж розуміємо, не візуальний контакт встановлюється між пілотами, а саме завдяки електроніки. От бортовий радар, він, він знаходить ціль ворожий і передає цю інформацію пілоту. От бортовий радар еф шістнадцять бачить далі, ніж бортовий радар F, <clears throat> ой, господі, російських літаків. Ну і ті ракети, які використовують літаки еф шістнадцять, вони теж більш далекобійні, ніж російські ракети. Тому в повітряному бою це дає перевагу і швидше за все, ну, нема ніяких шансів. Ні, швидше за все, просто Росія, у російських пілотів нема ніяких шансів боротися з цими літаками. Вони це чудово розуміють, вони знають тактико-технічні характеристики еф шістнадцять. Тому я впевнений, що вони будуть уникати залітати.
Слухайте, а от, а от даруйте, даруйте, перебиваю. Завчора втішна новина, коли українські захисники знищили три російські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири на південному напрямку. Припускають, що це робота нового комплексу П П О «Петріот», який прибув в Україну. Але в мене запитання щодо еф шістнадцять. А за допомогою еф шістнадцять можна буде знищувати отакі сушки?
Ну, дуже-дуже-дуже нескладно. Це, це навіть простіше, ніж з Петріота. І що е, дуже важливо, набагато дешевше. Бо ці ракети, які ви там, які використовують повітря-повітря, ну вони коштують, ну, ой, я вам зараз точно не скажу, скільки вони коштують, бо про Патріот ми всі знаємо, але це не мільйони доларів, це десятки тисяч. Тобто, це, по-перше, це невеликі ракети, але цього вистачає, щоб знищити літак ворога. І там дальність пуска, дальності пуска там до сотні кілометрів вистачає для того, щоб не дати їм підійти. Тобто, от в чому головне, що еф шістнадцять може патрулювати територію, не заходячи, не заходячи в зону враження протиповітряної оборони російській, але стріляти так, що не російські літаки не зможуть підлітати на таку відстань, оці тридцять-сорок кілометрів, з які вони можуть скидати керовані бомби. Тобто, по, по великому рахунку, це ми робимо такий щит над е, тими територіями, куди росіяни активно використовували, бросали е, оці бомби, використовували ці літаки. Тобто не тільки зенітно-ракетні комплекси будуть прикривати е, ці ділянки, а ще й літаки. Ну, вони, ну, знаєте, в протиповітряній обороні, то якщо використовувати літаки в протиповітряній обороні, то вони можуть впоратись, з, особливо з літаками ворога, краще, ніж, на, ніж зенітно-ракетні комплекси. Наприклад, в Сполучених Штатах, в багатьох країнах НАТО протиповітряна оборона базується саме на літаках. Там сімдесят відсотків приблизно навантаження йде на літаки, на, на перехоплення цілі літаками, тільки тридцять відсотків на роботу зенітно-ракетних комплексів. У нас, бачите, без літаків все навантаження лягало на наземний зенітно-ракетний комплекс. Зараз, ну, наші можливості нищити все, що летить від ворога, ну, суттєво підвищиться. Ну, і, звісно, атакуючі дії цими літаками ми можемо робити такі, які нам не вдавалося зробити раніше.
Щодо Су тридцять чотири збитих трьох літаків, які повідомлення надійшло учора, от у повітряних силах пояснили, що три російські винищувачі-бомбардувальники вдалося підловити на їхньому ризику. А ворожі літаки намагалися скинути керовані авіабомби на більшу глибину за лінією зіткнення. Про це розповідав Юрій Ігнат, ми пам'ятаємо, речник повітряних сил Зе Се У. А у той же час Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, каже, що полювання за російськими винищувачами-бомбардувальниками Су тридцять чотири, вони, воно ведеться і велося упродовж тривалого часу. Ці літаки заважали і робили небезпеку для наших воїнів. І він привітав щиро всіх, хто брав участь в цій операції. Перфектний результат, сказав Данілов. Скажіть, будь ласка, це одноразова акція, чи таке можна повторювати час від часу?
Збивати літаки російські?
Так.
Ну, це їх постійно, їх можна і постійно треба збивати. Справа в тому, що, ну, от дивіться, все ж таки от, є певна дальність враження зенітно-ракетних комплексів. Навіть найсучасніших вони не стріляють на, там, на сотні кілометрів. Ну, вони так і не потрібно, щоб вони робили. Для цього є інші засоби там, враження цілі. Тому, якщо будуть підлітати близько на відстань враження, то зенітно-ракетні комплекси наші будуть їх знищувати. Можливості такі є, бойові розрахунки у нас підготовлені. Тут, тут вже все, ну, як <laughs> можна так сказати, залежить від російських пілотів. Будуть підлітати близько, будуть, будуть знищувати, будуть знищені. А от еф шістнадцять, ми можемо їх ловити на більш далекій відстані, ніж, ну, може, еф шістнадцять може збивати ці літаки російські на, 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 ті, на такій відстані, куди не може достріляти зенітно-ракетний комплекс. Тобто це по, по, покращиться наші можливості протиповітряної оборони. Тобто можемо їх підлавлювати, як казав пан Данілов, ці літаки, ну не тільки коли вони, ну, вирішили залітати, залітати трошечки в зону враження, щоб там подалі кинути ці керовані бомби, а навіть, ну, за десятки кілометрів від, від лінії зіткнення. Тільки вони піднялися, ми можемо піднімати нашу еф шістнадцять ескадрилью. Вона не така вразлива, ці літаки не такі вразливі для російських засобів протиповітряної оборони, вони мають невелику ефективну відбиваючу поверхню, тобто їх, вони з точки зору радіолокаційної станції виглядають маленькими, і тому їх вони можуть побачити російські бойові розрахунки вже коли вони в, в безпосередній близькості. Ну і це дає перевагу, можливість атакувати навіть російські деякі летовища. Ну, для порівняння, наприклад, так звана ефективна відбиваюча поверхня, тобто те, як відео, бачить радіолокаційна станція, для літака еф шістнадцять складає одна ціла дві десятих метра. Тобто, значить, такі маленькі. В порівнянні, наприклад, міг двадцять дев'ять, він має ефективну відбиваючу поверхню двадцять дев'ять квадратних метрів. Тобто це велика ціль для, з точки зору радіолокаційна станція, а яка має вирахувати, де, де він знаходиться. А от еф шістнадцять маленька ціль, і він може підлітати ближче. До того ж, еф шістнадцять є, є ракети, якими можна атакувати радіолокаційні станції, коли вона починає випромінювати електромагнітні хвилі. Тобто тут це мало, це, звісно, вісімнадцять літаків це мало, але на певних ділянках це дасть суттєву перевагу.
Угу. Супер. Ну і на додачу до цих світлих новин Україна отримала від Німеччини три зенітні установки «Gepard», сто п'ятдесят п'ятиміліметрові боєприпаси і дрони. Йдеться, зокрема, про тридцять тисяч двісті сорок снарядів, а також дві з половиною тисячі боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів із запасу Бундесверу і промисловості німецької. А скажіть, будь ласка, на який період часу для ведення активних бойових дій цього вистачить?
тридцять, ну, гепарди, гепарди вистачить надовго, тобто вони, вони нормально будуть працювати.
Надовго.
тридцять тисяч, ну, ой, господі.
тридцять тисяч снарядів, дві з половиною тисячі, да,
Ну, давайте, ну, на тиждень, ладно, давай, давайте на тиждень, скажемо.
на тиждень. Ну, але дякуємо, правда, <laughs> дякуємо і за це.
Хоча менше, да. Ще на менше, ну ладно, ну хай на тиждень.
Угу.
Економно на тиждень.
Угу. Економно на тиждень. Добре. Ще хочу з вами поговорити. Я просто їхала на роботу і побачила цю новину про Армянськ. Потужний вибух почули поблизу цього міста. Ми пам'ятаємо, це тимчасово окупований Крим. Цікаво, що звук від цього вибуху, він досягнув Джанкою. Ну, щось дуже сильно взірвалося. І насправді, от я намагалася зрозуміти, що це було, читати якісь коментарі. Ну, насправді, нічого майже не відомо. Що ви знаєте про цю історію? Можливо, щось чули, і які ваші можуть бути версії такого потужного вибуху?
Ну, ви знаєте, до версій може бути багато. Добре, що, ну, дивіться, от, от це е, лівий берег е, Дніпра біля Херсону, це якраз от наш шлях, наш шлях до Армянська, до Скадовська, тобто до цієї частини Криму, до е, північно-західної частини Криму, Криму. І от коли ми там побудуємо плацдарм, за який зараз іде така активна боротьба, ми будемо туди рухатись. Звісно, це, це треба під, заздалегідь готуватись до цього. І от Армянськ, ці там інші їхні центри нищити, потужні вибухи, ну це, це, ви знаєте, я, я не думаю, що це пов'язано з тим, що у нас якась з'явилася, ну не думаю, це точно не пов'язано з тим, що у нас з'явилася якась надпотужна ракета. Це швидше за все було потрапляння в зберігання або паливно-мастильних матеріалів, або складів якихось, тобто вибухнуло там, куди прилетіло, а атакувалося звичайним ракетами, це може бути Шторм Шедом, це може бути Скальп, там відстань така, що дозволяє цим ракетам туди потрапити.
Угу.
Ну, навряд чи це було Б П Л А, бо такі, такої шкоди б вони не задали. Швидше за все, це були наші крилаті ракети, і вони потрапили в щось, що там збер... Ну, тут важко сказати, що там збирали. Я думаю, що швидше за все це були склади або з паливно-мастильними, або з, зі снарядами. І от це тому і Ну, тому і такий вибух потужний і гучний.
Тому що от кримський канал, Кримський вітер, телеграм-канал, він пише про те, що в районі Армянська нібито як російський С триста по цілі стріляв, але не влучив. За непідтвердженими даними, на землі детонація почала, почалася, ну така дуже серйозна. А що це означає, перекладаючи, ну, не військовою мовою, людською звичайною?
От що саме? Я, я трошечки якось не, не, не зрозумів про Ну так, ну, промахнувся.
Російський С триста стріляв по цілі і не влучив. Хто в кого стріляв? От <laughs> взагалі не зрозуміло мені.
А, ну російські С триста, ну вони... А, ну це ж, так, так. Комплекс С триста – це комплекс, який використовуємо ми в тому числі. І якщо він промахнувся, ракета не влучила в ціль, то вона не могла впасти і завдати шкоду. Тут от, давайте, це не, не в тому, справа, справа не в тому, що це російський С триста, це просто комплекс С триста, який ми використовуємо. І часто, інколи, точніше, бували розмови про те, що коли ми стріляємо з С триста і не влучаємо в ціль, то потім ця ракета падає і там завдає велику шкоду. Я пам'ятаю навіть, як це було сказано, про що так, таке могло відбутися, коли була атака на Дніпро. Цього не може бути, тому не може бути, як то кажуть, від слова взагалі, тому що С триста ракета побудована таким чином, що коли вона втрачає ціль, то промахується, там спрацьовує система, автоматична система, що вона розгортається вертикально догори, піднімається на відстань там, наверх, скільки вистачає пального, до, до двадцяти кілометрів. І там вже відбувається вибух, який розкидає на дуже велику відстань, там ще от маленькі уламки, які від цієї ракети залишились, і вони вже, ну, практично не задають велику шкоду, бо вони це не, не такі великі шматки заліза, які там могли завдати шкоду. Тому якщо там ракета російська, це, ну, російська, не російська, якщо ракета з комплексу С триста не потрапила в ціль, то вона не могла десь впасти і завдати якоїсь шкоди. Вона полетіла в, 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 до гори, там, там, там вона підривається. Тому тут ці, ці припущення, ну, що це завдяки ракеті, що там щось таке. Ні, вона промахнулася, ну промахнулася і промахнулася. А те, що летіло, летіло з нашого боку, воно долетіло. Тут так можна це розкладати.
Угу. Супер. До речі, українські безпілотники, які атакували російські області, влучили у цілі. Українська правда про це повідомляє з посиланням на джерела в розвідці. А російська влада натомість переконує, що нібито збивала безпілотники у Московській, Брянській і Калузькій областях. В розвідці кажуть, що значна частина безпілотників таки влучила у цілі. А скажіть, будь ласка, що вам відомо про цей обстріл, який напередодні відбувався від Збройних сил України, від наших українських безпілотників, і, може, вже відомо, куди саме могли влучити?
Ну, ви знаєте, це по великому рахунку та кількість безпілотників, яку ми зараз використовуємо далекобійних, це невелика кількість, це більше, ну, Тут можна навіть припустити, що не дуже брешуть російські засоби масової інформації, бо суттєвих руйнувань поки там не, не, не може бути, бо атакуються невеликою кількістю. Я впевнений, що ми перевіряємо як із наших безпілотників, наскільки вони керовані. Вони ж на таку відстань літають швидше за все по інерційній системі, системі, системі керування, тобто наскільки це зручно, то, то все, що пов'язано з тим, що як, як воно перевіряється. Як перевіряються можливості наших БПЛА, як перевіряються можливості російських протиповітряних сил їх перехоплювати, ну і так далі. Тобто це йде підготовка для більш потужних атак. Про що казали вже в Службі безпеки нашої України, що треба, щоб війна потрошечку пересувалася, переміщалася на територію Російської Федерації.
Угу.
Ну, щоб вони відчували теж. Ми маємо, можемо виробляти, ну, після прес-конференції, пам'ятаємо, президент Зеленський, що ми можемо виробляти до тисячі дронів, голова, міністр сказав, що ми можемо виробляти приблизно мільйон еф пі ві дронів, і там було про далекобійні зброї, яких на рік ми можемо виробляти там, по-моєму, тисячі чи скільки, чи десять тисяч. Ну, все одно це невелика кількість. Це трошечки засмутило, бо нам потрібно виробляти, ну, не мільйон хоча б, ну хоча б тисяч сто таких е, далекобійних дронів. Тоді ми можемо робити масовані атаки на певні об'єкти, на е, об'єкти прийняття рішень, так називаємо, тобто це Кремль, це е, Останкіно, тут ці міста, Москва-Сіті, тобто на такі міста, де зберігається інформація. Ну і, звісно, можемо атакувати велику кількість на летовища і на заводи, які виробляють зброю, ну і на летовища, звідки стартують ці бомбардувальники, які там е, нас атакують крилатими ракетами повітряного базування. Е, всі чудово розуміють, що безпілотники, вони це не ракета, їх будуть <clears throat> збивати у доволі великій кількості, якщо там відсотки навіть десять-п'ятнадцять прорветься, двадцять, хай так буде, то вони, ті, що прорвуться, вони завдадуть серйозну шкоду. Ну, для того, щоб це була серйозна шкода, треба запускати не два-три, ну, а треба запускати, ну, сто. Тоді п'ятнадцять-двадцять пролетить. Ну, я впевнений, що ми далекобійних будемо виробляти більше, ніж сказав міністр. Думаю, що це буде, ну, хоча б в декілька разів більше, тоді атаки ці будуть, там вони будуть мати і емоційний складову дуже, дуже серйозну, бо коли там кремуємо Леніна в мавзолеї безпосередньо, то це дуже вплине на російську свідомість багатьох людей. Ну і, звісно, військові об'єкти. Ще раз, от тут головне сказати два слова, що всі ці об'єкти, військові, об'єкти прийняття рішень, це наш є, згідно всіх міжнародних законів, є нашими законними цілями. Тобто ми, атакуючи ці об'єкти на території Російської Федерації, не порушуємо жодного міжнародного законодавства. Тобто це, це наше право так робити.
На відміну від росіян, які б'ють, на жаль, по мирним українським містах.
Вони б'ють по жилих кварталах.
Це, це військовий злочин, це очевидно.
Угу. Ну і ще наприкінці нашого спілкування сьогодні росіяни наростили інтенсивність застосування авіації і еф пі ві дронів, які ви вже згадували, правда, з українського боку на фронті. Про це повідомляє український генштаб. А з якого милого, поясніть, будь ласка, які причини більш частого використання? В них дронів побільшало, літаки з'явилися зайві, ну чи погода стала просто більш льотною?
Ну, більш льотна погода, в тому числі, ну, ну, якщо, якщо про керовані бомби, то в них їх залишилось багато ще з часів радян-, радянських часів, вони їх особливо не використовували, вони давали перевагу артилерії, а зараз ми ж розуміємо, що кількість снарядів, яку вони використовують, використовували, в них, <clears throat> пробачте, такої можливості немає в такій кількості використовувати, їх застосовувати, тому вони, ну, в Північну Корею поїхали за тим, щоб, тим, щоб їм допомагали зі снарядами, і компенсуючи недостачу снарядів, так як їм треба робити ці вогневі шквали, вони це компенсують бомбами. Тому тут все зрозуміло, але бачите, от ці бомби, вони не, ну, якщо навіть плануючи, то ми можемо збивати літаки, які несуть ці бомби. Ну і зараз з еф шістнадцять, я думаю, що з плануючими бомбами і з звичайними бомбами в них виникнуть великі проблеми. У нас буде чим їх перехоплювати. А з приводу еф пі ві-дронів з їхньої сторони, ланцети, ну вони, вони посилили виробництво. Давайте будемо відвертими. Зараз е, ця кількість ланцетів, цих, ну, недалекобійних, але доволі точних, на жаль, БПЛА, їх, в них їх набагато більше на лінії фронту, ніж наших. Но ми тільки почали активно виробляти. Я думаю, що ми вирівняємо цю, вийдемо на певний паритет. Ну, ми з ними боремося.
Угу.
Як з ними боротися? Ну, боротися ребами, збивати їх зі стрілкової зброї теж можливо, але краще з ними борються реби.
Угу.
Нам треба посилювати, в тому числі реби – це радіоелектронний засіб боротьби.
Так.
Нам треба посилювати ці, цю складову.
Посилювати реби. Дуже вам дякую, пане Олексію, за коментарі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.